Дай вам Боже доброго здоров'я! Низька творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, предлагаємо вам узнати про жизненний і духовний світ Юлії Драгун, що жиє і творить на Тячівщині.
Люблю гори, полонини, квіточки у гаю, про красу їх неосяжну пісню заспіваю. Полонини, верховини в туманах клубились, коли ясне сонце зійшло, росою умились. Гарні в наших полонинах трави, шовковиці, сіно косять гуцулики, складають в копиці, а ввечері коло ватри, сидячи в колибі, починають рахувати зірочки на небі. Про минуле розказати, ще й пофіглювати, люблять наші верховинці співанки співати. Як співають гуцулики та й коломийочку, чути її переспіви по всьому плайочку. Знову ранок сонце світить, та на верховині буде щастя, буде радість у кожній родині. І так кожен день у горах, від віку до віку, та дай Боже верховині щастячка без ліку. Юлія Юріївна Драгун переймається тим, що не все родителі є прикладом у воспитанні своїх дітей. Тому вона дуже часто йде до діточок, аби відкривати їм секрети жизни, аби вони могли чутися щасливими, були добрими і честували свої традиції, звичаї, обряди, бо у них закладена велика мудрость жизни.
Було горнятко доброти, а далі стало зернятко мудрости. Так. Так. Ну, то що у всій книжці є інтересного?
Це вже повчательні оповіданнячка, казочки, це вже такі, як на духовно-виховну роботу, це вже маленько є старшим, не лише маленьким діточкам, а є старшим. Тут вже передмову написала Таїсія Гриць, теж дуже така талановита журналіст. Тут є, і є вже тут пісні, це вже книжечка. І ще одно я вам що скажу, в моїх книгах є молитва «Отче наш», десять Божих заповідей. Оце саме головне, щоб дітки вивчили, знали, що треба молитися Богу, бо я всім кажу, коли аж вечором не спієте помолитися Богу, бо буває таке, вони вснуть і все, а йдете рано дорогу, бо й рано не співаєте, хоч у думці думайте, моліться, то Отче наш, і щоб ви знали десять Божих заповідей, і все, і там в моїх книжках. І, і так ця книжка вже є оповіданнячка, у ній на духовно-виховну тему. Діткам і старшим, і вже можуть і десятокласники, всі такі вже читати. Я сказала Борису Григоровичу зернятко мудрості, а він додав, хай буде зернятка, одну букву. І розумієте, спільна така вийшла в нас інтересна назва, що буває в телевізорі е, Читаю чи в інтернеті, що горнятком доброти политі зернятка мудрості. І це щось одно одного пов'язує. І ви знаєте, мої, мої всі книги, всі ці малює художниця Ольга Ладижець, це «Золоті руки». Да, і де, де б книги не були, вони всі, скрізь їх можна впізнати. Це як на один стиль книги всі. І це Ольга Ладижець малює. Та каже, то так мені Бог подарив таку художницю, що це, це золоті руки.
Важним є в то, што много віршів Юлії Юріївни Драгун покладено на музику і опубліковано їх з нотами, што дає можливість дітям їх вивчити і співати.
І скрізь добрі люди допомагають, усі радіють. І мені це дуже надихає надальше, ну, писати творчість мою, що полюбили діти, всі вчителі. Це, це якесь таке від Бога дано, що так я передаю любов, доброту, що милосердя. І бо, знаєте, прийду вже у другий раз чи в третій раз на презентацію, діти мене вже познають, та, а підходить хлопчик один від мені, і недавно тепер було. Та каже, слухайте, я вже молився Богу. Ви казали, що треба молитися Богу. І я був з мамою до церкви. І каже, мама, слухайся, як каже, поетеса говорила. Бо і в мене і батьки приходять на презентацію. Не лише, і батьки приходять. І, і це дуже, що наші батьки хоч щось стараються, щоб діти, бо щоб ми знали, як виховаємо дітей з маличку, так ми на старість будемо доживати. Це дуже плоди ми будемо свої жати. Так, кожна мама задумається і батько, як е, жити, бо дуже важко на старість, коли діти не слухняні, коли діти не, не цінують е, ні матір, ні батька, дуже важко. Але з маличку і так, і я думаю, що ми з Божою благодаттю і ми виростемо краще покоління, яке буде знати, що шість днів нам дано робити, або а сьомий Богу послужити. І що вони будуть знати, що коли самі, щоб не робили зла, бо за ними хтось дивиться. Я їм завжди кажу, будьте такі працьовиті, як ті бджілочки, будьте. Все лиш гарне бачите, лиш добро приносить користь, бджілочки мед приносить користь усім нам на землі, а не будьте як мухи. Мухи лиш погане видять, на погане сідають, то, то е, ніякої, то будьте лиш як бджілочки.
Честована Юлю, будьте добрі, повічте мені, у вас вже було много презентацій книжок. Які це були презентації і де?
Презентацій було дуже багато, і мені дуже приємно, що як діти співають. Е, недавно таке було у Солотвині у нас, де вже е, хлопчики малі як оркестр, з оркестром співали. Це вже було таке відчуття, дуже радіє моє серце, що як діти гарно співають, як вірші розказують, як сценочку, як казочку. У Добрянському було недавно, це ж тридцять шкіл району мене підтримують, придбали діткам книги, це всім директорам дуже вдячна, всім, що вчителям, які учать дітей. І мені душа радіє, що так полюбили, співають. Скрізь у нас дуже на високому уровні презентації проходять. У Ужгороді я познайомилася з п'ятої школі з учителем Колодій Віктор Степанович. Ми з ним вже три рази презентацію робили і в п'ятій школі, і він був тепер на, у прес-клубі, і в бібліотеці для дітей та юнацтва. Ми вже декілька разів робили в тій ну, презентації у бібліотеці, і в цій презентації робили казка в дитячій Олени Іванівни Левко.
Ранок сонце світить та на верховині, буде щастя, буде радість у кожній родині. І так кожен день у горах від віку до віку, та дай Боже верховині щастячка без віку. І так кожен день у горах від віку до віку, та дай Боже верховині щастячка без віку.
В нашому селі дуже є талановита вчитель музики Галина Гордійчук. Як ми ще з цією книгою, я до неї звернулася, вона зразу написала музику, ми так подружилися, як рідні сестри. Вона тепер нема тої днини, щоб ми щось спільно вже почти п'ять років, аби ми щось не, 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 з нею не говорили, не радилися. І вона написала музику, і це тут вийшло вже вісімдесят пісень, але додалася в нас іще Марія Дмитрівна Жабляк, композитор, учитель, яка також написала у цю книгу вже музику. І це дуже радіє, що, що так гарно на, вони мені всю музику оформили. А вступну статтю написав заслужений працівник культури України, композитор Василь Попович. Це з Рахівського району, із Бичкова. Ви знаєте, така людина, вони як були тепер у мене на презентації, було в прес-клубі, то він нічого мені не казав, ми попривіталися, добре, все, прийшли. А коли він каже, я й проспіваю, як він гарно проспівав дві пісні, то мені, мені казалося, що щось, я десь опинилася в чомусь казковому.
Настільки пройнятливі слова, настільки прекрасна музика написана до них, а це тому, що вона з народу. І кожна дитинка, якщо співає народну пісню через призму композитора, вона краще цю музику може виконати, краще може сприйняти. Що мені подобається, ця книга не тільки, наприклад, про природу. Тут і духовні пісні, тут і, і пісні, навіть згадано і, і про Чорнобиль, навіть згадано, от ми не вміємо навколишнє середовище десь сприймати таким, як воно є. Нема часу. А наша колега Юлія Юріївна вміє тут помітити. І композитор гарно це втілив, і, і Марія Дмитрівна, і Галина Васильівна Гордійчук дуже гарно це все підмітили, ці пісеньки. Там і про горобчика, про синичку, про зозуленьку, правда, ці всі пісеньки, вони дуже гарно все лягають. Маленька Яночка лісочком у гості до бабусі йде, у кошику новім з вербички щось для рідненької несе. Побачила вона синичку, яка гойдалась на вербі. Куди біжиш, мала, прямуєш, чого так весело тобі?
Книжка ця з одного боку несподівана, З другого боку, традиційна. Чому несподівана? От ви знаєте, у нас є такий феномен, розумієте, феномен несподіванки. Я сьогодні не, вже про це говорив, розумієте, от вийшла книга, одна книга, вийшла книга друга, вийшла книга третя Юлії Юріївни. І взялися за цю книгу, виявляється, що вона, вони вірші, особливо вірші, настільки мелодійні, що вони зразу припали до душі композитору. І вони написали кілька, кілька, не, не просто кілька пісень, а кільканадцять пісень.
Зацвітайте, маки в полі, волошки у житті. Посміхайтеся до сонця, росою умиті. Посміхайтеся добрим людям, любов'ю сповиті. Червоніють маки рясно, волошки в рядочку. Буде пам'ять щирим людям добру годиночку.
Виріс з народу, люблю народну пісню, сам баяніст, від душі люблю співати і прививаю любов до дітей, до дитячого фольклору. І от пісні оці, які пише Юлія Драгун, слова дійсно вони дуже ліричні, милозвучні. Тут уже сказав Василь Васильович Попович, дійсно, що це була така, як кажуть, ізюминка народу. Там і Карпати, і земля, і, як кажуть, і пташки там. Дуже гарно оспівано в словесному тексті Юлії Юріївни Драгун.
Приємно бачити цю книжку в такому, в таких гарних обкладинках, бо ми знаємо, що діти мають своєрідне бачення, своєрідне відчуття і тактильне в тому числі, між іншим, і тому до рук книжку будуть брати щодня. Тому дуже важливо, щоб книжка була захоплюючою, вражаючою, доступною віковим особливостям дітей і взагалі гарною, при-, привабливою.
Я старалася писати так, щоб було доступно для кожної дитини, навіть та, яка не дуже чистенько інтонує, брати таку тональність, щоб була доступна для наших дітей. І ви знаєте, в нашій області є дуже мало поетів, які би писали саме дитячу творчість, щоб зацікавлювала настільки любителів педагогів, адже я не професіонал, композитор, я є педагог-композитор. Працюючи практично в школі, я бачила, наскільки важливо, щоб був дитячий репертуар такий, який би полюбляли наші діти. І коли вчитель, беручи, вивчаючи пісню, сам її проілюструє, проспіває. І це дуже доступно тоді стає для наших дітей.
Ну так, коли були давно, як вам казати, має молоді, всі любили співати. І я любила співати. Це для мене було щось таке, йду та чемшу листу, е, туй корівоньці, і собі співаючи, йду на гриби, то то піс, співанку, як кажуть, нас не полишала ніколи. У мене завжди в думках було, я складала, десь щось собі записувала, десь щось, чи, чи на вінки ми давно ходили е, з дівчат, е, на скубіля ми ще ходили. І ми, то співанка нас ніколи не лишала. То, то, то радість, то якось так, аж яка важка праця, а коли ти заспіваєш, коли тобі на душі легше стає, думаєш про щось інше, забуваєш за свій труд. Ой, вийду я в полонину та поміж грабами, випущу я своє горе долу з воринами. Збігай, горе, долу з вором, мені не вертайся, буду жити щасливенько, а ти, милий, майся. Люби собі, молодиці, ходи межі люди, та ж дасть Бог через годик тобі щастя буде. А я собі заспіваю весело, весело, а чути співаночку на село, на село.
А ваші внуки співають?
Співають, співають, Богу слава. І тепер онук цей Михайлик, як я видала книгу, як то, і він почав співати. Це дуже приємно. Він зі мною скрізь, він вже мені допомагає, бо він ходить по презентаціях. І в Ужгород приїде, і були ми з ним у Львові на презентацію, там на форумі видавців. Він поїхав у Львів, чи ж так було дуже, як він каже, бо ну, чужу дитину я не візьму, а свою візьму.
Хто ж для нас, як рідна ненька, кого серце золоте? Це, звичайно, вчителька рідненька, ми вітаємо тебе.
І тепер аж Бог поможе, готуємося, може, поїдемо в Румунію. Там я вже була в Румунії, і бо звідти священник був Альбічук Юрій. Там діти мої подарили книгу в бібліотеці, а вона вже жінка того священника. Він як прочитав і приїхав до мене в Новоселицю і каже, я, я хочу побачити ту жінку, ту людину, яка, каже, так пише. І потім, на жаль, і вдома мене тоді не було. А потім ми позвонювалися і прийшов у Тячево на презентацію, де була дуже гарна велика презентація і ще своєю ну, учителем, професором, вони двоє були, Сімона. Потім я тепер у них була. І знаєте, то таке відчуття тебе надихає на радість, на життя, забуваєш за хворобу, за все. Ми з ним як пішли до церкви, він як розказав, що тут поетеса, і все, і розповів, що як він був на презентації, і все, і, і люди всі встали. І то таке якесь відчуття, він на много літа мені всі співали. Я сльозами йшла з радості з церкви, коли вам співають на много літа. Це таке відчуття, що так Бог дав, щоб ви ще жили на землі, ви радість людям приносили. Мені наче я світло дарую Тим діточкам, аби вони йшли, на, аби вони воспитані були духовно, для духовності світло, щоб воно кожен, я так пишу, що з любов'ю, з добротою, я передаю всю свою любов у той віршик, у ту пісеньку, у те оповіданнячко, у ту казочку, щоб дитинка почерпала звідти, ага, так можеш робити, так ні, бо ті були наказані що за зло. А щоб лише те оставало, щоб діти вчилися, і це, це, це світло мені Бог допомагає, що я їм передаю.
Ви стали лауреатом. На якому конкурсі, розкажіть, будьте добрі.
Так, це дуже приємна новина цього літа. Я вислала книги на конкурс у місто Червоноград Львівської області. Ну, це, якщо коли мені подзвонили, що ви стали лауреатом, то я думаю, ну це може так, а це дійсно так. І коли ми поїхали на нагородження у місто Турка, бо там при, вже привезли нагороду. І то таке було відчуття, якщо тебе люди визнали так, ось таку нагороду я отримала. Коли тобі весь зал аплодірує, люди встають, це таке відчуття. І ці теж чотири книги вислані були на конкурс імені Утриска. Імені Утриска, теж міста Турка Львівської області. А, а, ці, а це диплом лауреата другого літературного конкурсу імені Володимира Дроцика у номінації «Дитяча книга» Юлії Драгун за книгу «Зернятка мудрості». Ось це бачите, це таке, це тебе надихає на, на таке, що це вже три дипломи. Це три дипломи, а вже скільки там грамот і все, але це дуже надихає писати надалі, що ти комусь полюбилися твої книги не лише в нас в Закарпатті, а й по нашій країні, а це в Львівській області, це дуже там, дуже, я багато в бібліотеку вже взяли книг, радує мене.
Будьте добрі, я знав, що ви добра фіглярка, ну якусь фіглю розкажіть.
Кума прийшла, така, йой, кумочко, що ти варила їсти? А, та я, каже, що, то канум набринзянила, вурдом вела, та їли сме. А бо туй так чоловік єпно коси та все, бо, а, бо я, каже, токан, каже, не лише за бринзаню, а ще, каже, і солонину стоплю та шкварками заряжу. Ну, я вам розповім, як так усе поради даю, що свекруха має перший раз невістку свою полюбити як свою дитину, бо коли вона буде її любити як дитину, вона буде все для того старатися. Це ж вона майбутня мама її внуку. І завжди я так кажу, я й свою невістку, і всіх, і ми маємо усе так робити, послухатися одного одного. І це, це дуже буде добре, щоб з невісткою добре жити, треба її перше полюбити, як свою дочку. А вона увидить вашу доброту, увидить вашу, то і вона почне цінити, бо не завжди виходить, як вам казати, може, я свою думку маю, а вони свою мають думку, та я вижу, коли вони мають свою думку, я тихо помовчу, треба помовчати. Оце, щоб це саме головне, Потерпіти і помовчати.
Ага, за терпіння Бог дає спасіння.
Так, це, це, це головне. А потім воно, дивіться, якось так, та думка роз, розвіється десь кудись так, і вже і старатися забути то. А ввечері завжди думати, Боже, чи я щось не обідала днем, чи я щось не так сказала. Як у думці висповідатися перед Богом, Боже, прости мене, може я не так зробила, може не так, не так, але на другий день з посмішкою, з радістю встати, привітатися, забути, що було. Ми кожен день маємо перегорнути чистий листок свого життя. Не догадувати, що вчора було, якщо були неприємності. Добре, можемо здогадати, але неприємності. Бо якщо ми будемо то носити каміння своїх бід, своїх неприємностей по, через перед себе кожен день, то ні, то ні до чого. Все старатися погане, все лишати, але ж добре. Добре нести, відкрити чистий листок, помолитися Богу, забути за все, простити всім. Якщо мені хтось простив, я прощаю. Або, бо то, може, не повинності людина, може, чи десь обідить, чи словом, чи не так сказала, може, жаліє далі, чого я так сказала? А може, я вже жалію. Та так потрібно, аби було лише прощення. Простити одно одному і старатися, і все лишити на Божий суд. Ніколи не віддати зле за зле. Ніколи. Бо нам не дано на землі судити. Не суди, да не судим будеш. І все. Не судити. І як на то є суд Божий. Хто лихо, я кажу все, кожен складе в свої бесаги свої діла і буде за собою нести, і відповідати перед Богом. І все. А, ми, а за добро ми лише отримуємо добро.
Прости, прощена будеш. Ага. Не видить вам ся уж ті люди, котрі злі, та вони хворіють?
Ви, ви розумієте, люди, котрі злі, їм усе лихо, їм усе лихо. Вони не знають самі, що, але їм то погода мішає лихо, то то лихо, то все, і вони від, від злости, то і пропадають. То їм то все, і то дуже важко, і на нерви, і на все. Але коли ти думаєш, якщо людина і хвора, і що, але коли вона молиться щиро до Бога, коли вона добро робить на землі, їй легше все переношується. А злій людині дуже важко. Їй і вгодити, і в життю, і де б вона не була, то я кажу так, коли у сапог обути, як давно кажуть, кораву внучу, та нозі важко. Нозі важко. Так і в житті коравій людині важко. І все буде недобре. І все, що би не було. Не так сонце світить, то дощ, то холод, то студено, то не так когось пішов, то не то. На кожному видить похибку. Але ми того не маємо робити. Ми не маємо бути кораві, маємо бути добрі, лагідні, привітні, усмішку. Зато й моя книга називається «Посміхайтесь добрим людям». Ми завжди маємо посміхатися, нести посмішку з радістю, а не буває таке, що якщо воно щось і вдома не так, воно і не поздоровається, але це так не можна. Це привітатися, побажати доброго дня, доброго здоров'ячка, хай Бог помагає, це з радістю, з любов'ю ми маємо нести добро.
Кілько у вас невісток, кілько у вас дітей?
Так. Два сини, дві невістки. З одною невісткою я живу разом, а друга до мене приходить лише гостем. І я до неї гостем. Але це золоті в мене невістки обидві. Та живе в Чехословакії з сином, там дітей учать ходити в школу, дуже допомагають.
Старший онук Володимир, він ходить на танці. І ви знаєте, це заслуга невістки, тому що вона його возить за сто кілометрів у Прагу, два рази на тиждень, вона дуже шиковна, вона дуже, до, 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 до цього вона завжди знаходить спільну інтерес. І хлопець вже, я там була сама в Чехословакії, була на тих змаганнях, і знаєте, як мені було приємно, коли йому дають нагороду. Він має дванадцять років, вже має десять нагород. Це таке відчуття, це кара, то такі танці, то коли я лише чула.
Спортивні та брейк, сучасні?
Сучасні танці, то то мене радує. Михайлик співає пісні, мене радує, учиться в музичній школі, і малі також учаться, ну, але і ті, і там дуже гарно, що внук так танцює гарно, що вже є таке досягнення такої малої.
Вшиткі просяться до творчості.
До творчості, так. Ці, так, і тут невістка допомагає, учить цих малих і все. Я кажу, мені Бог подарив такі невістки, що я їх люблю як своїх дочок. Я, вони скрізь і ця сходить і зі мною, і на презентацію знімає, допомагають і вдома. Хоча, як вам казати, іноді, може, треба бо щось і помочи робити, а я з книгами пишу, все. Ну, так, так, але це є взаємопорозуміння. Я вдячна Богу, за що мені Бог подарив таких дітей, які мені допомагають. Бо якби не вони, мені би важко було. І невістки, і внуки, всі, і чоловік у мене золотий, всі підтримують. Це саме головне, коли ти видиш радість своїй рідні, що вони тебе підтримують, вони радіють тому, кожній моїй книжці, кожному, де я на презентацію, ходять зі мною, возять. Це дуже, я дякую Богу Всевишньому за все, що є на, на землі, що він мені подарив. І добрих людей, і дуже я багато познайомилася із новими письменниками, з творчими людьми, з композиторами. І таке відчуття, що радість, і мене дуже підтримує і влада, керівники влади, культури, освіти, адміністрації дуже підтримують, організовують ті презентації, приходять на презентації. У мене вже є сімнадцять грамот, де відзначено, це мене радіє. І тут в Ужгороді керівник, і все. Я дякую Богу за всю свою життєву творчість, я радію кожному дню. І я кажу, радію, мені Бог надихає. Я познайомилася з Іваном Васильовичем Хлантом, який мені допоміг написати коломийки. Мій третій розділ в моїх книгах – це коломийки. Це він, це його вся заслуга. Він мене познайомила Олена Іванівна у бібліотеці, він прийшов. Я від, зразу відчула, та людина, він за десять хвилин прийшов. І він мені все, побачив книги мої, я вам ще допоможу, бо коломийки ви співали. Бо я з дитинства все співала, все любила співанку. Це, це... І тепер, коли я вже йшла додому, як він мені розказав точно, як маю я писати, він мій учитель, наставник, то велика людина дуже. І я вже додому йшла, я собі наспівувала за музику, коломийку, я вже склала, прийшла додому скоро, щоб записати, бо я не забула. І мені легше, і тоді так народилися мої коломийки завдяки Івану Васильовичу Хланті.
Видані збірки письменниці наповнені чистими і світлими думками, котрі можуть зробити дитячі душі ліпшими, мудрішими, а хіба не в сьому є сенс жизни?
Скоро утік час, удведений нам в ефірі. Майте сохташ ставитися до життя з любов'ю і приймати, што Господь дає, як данность. Повірте мені, же буде вам ся легше жити. Стрінемося через тиждень.